Насиченими минулі вихідні стали і для черкаських баскетболістів-аматорів. Команда «Черкаси» встановила рекорд результативності міського чемпіонату. У третьому турі срібний призер минулого сезону розтрощив «Берегиню». Баскетболісти «Черкас» закинули у кошик суперника рекордні 145 очок. Та на цьому їхні досягнення не завершилися. Детальніше Олег Кукса.
Індивідуальний рекорд результативності віднині також належить гравцеві команди «Черкаси». Сергій Марченко перевершив досягнення Олега Рудакова з «Легіону», встановлене у попередньому турі. Тепер новий рекорд становить 88 очок.
Ну, команда была на таком уровне, что в любом случае были какие-то очки бы, они были на немалые, как бы. Но никто не знал, что пойдет такой результат. И команда стала играть на меня для того, чтобы побить этот рекорд, в конце концов. Надо точку было поставить.
Сам поєдинок Черкас і Берегині прогнозовано виявився грою в одні ворота. Команда на чолі з Максимом Булатецьким буквально не помітила суперника. Підсумковий результат зустрічі – 145-42. Це друга перемога Черкас у трьох поєдинках чемпіонату.
Як раніше, то практично тільки наша команда і ветеран баскет здобували перше-друге місце в чемпіонаті області. А зараз, після минулого туру, коли ми програли вихованцям черкаських Мавп 2, то зрозуміло, що команда дуже сильна, молода, амбіційна.
А найменш результативним у третьому турі виявився поєдинок між «Фрегатом» та «Форсажем». Суперники на двох ледве назбирали сотню очок. Практично весь поєдинок попереду були баскетболісти «Фрегату». Втім, наприкінці матчу їм ціною великих зусиль вдалося втримати перевагу – 52-51.
Пока у нас еще серьезных соперников не было. Это первый такой более-менее серьезный. Поэтому, можно считать, что последнее место уже не займем точно. Уже будем в десятке.
Після трьох турів без втрат ідуть «Ветеран Баскет», Черкаські Мавпи 2 та «Фрегат». Наступні поєдинки учасники відкритого чемпіонату міста з баскетболу зіграють 26-28 грудня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.